זה שיש פה איזה בירור מאוד מאוד מהותי על ההגדרות האלה, של מה זה לשמה, מה זה לא לשמה, מה זה תורה ועבודה וכן הלאה, ועל זה בעצם הכל תלוי, אם התורה תהפוך להיות סם החיים או סם המוות.
Питає, наскільки я розумію тут, що тут є якісне з'ясування тих понять, що таке лішма, лолішма, що таке Тора та робота і так далі. І від цього все залежить. Чи перетвориться робота на еліксир життя чи зілля смерті.
שאלה, מה זה התופעה הזו שעל ההגדרות, הבנת ההגדרות, מטרת הלימוד, שזה כאילו כתוב בכל מקום, ומצד שני יש בלבול של שמיים וארץ, כן?
І питання, що це за явище, коли розуміння визначення та мети навчання, які ніби скрізь написані, та з іншого боку є плутанина, як небо і земля.
שאפשר להבין את זה ככה ואפשר להבין את זה ככה.
Чи можна зрозуміти це інакше?
זה תלוי באדם,
Рав, тому що це залежить від людини.
למה זה תלוי באדם? זה אולי תלוי בכותב, שהוא כותב בצורה אולי לא ברורה לאדם.
Питає, а чому це залежить від людини? Можливо, це залежить від того, хто пише.
וגם זה נכון.
Він пише незрозумілим для людини чином.
אז למה ככה כותבים בצורה לא ברורה שאפשר להבין את אותו טקסט בצורה פשוט הפוך אחד לשני?
І це також вірно, каже Рав. Питає, так чому так пишуть? Незрозумілим чином. Що текст можна зрозуміти геть протилежним чином.
אני לא חושב שככה זה כתוב, אבל
Рав, я не думаю, що так це написано, але
אפשר להתבלבל. כן.
можна заплутатися.
והבלבול הזה הוא בעצם ההבדל בין גלות לגאולה.
Так? І ця плутанина, питає, це різниця між вигнанням та визволенням.
תוצאה.
אז איך יכול להיות?
Результат, каже Рав, так. Так як може бути, мені не вдається зрозуміти, перш за все,
אז אני לא מצליח לתפוס את קודם כל, איך קורה כזה דבר? שטקסטים שנכתבים במשך אלפי שנים מתפרשים בצורה תהומית הפוכה אחד מהשני.
як відбувається така річ, що тексти, які були написані тисячі років тому, можна
איך זה?
тлумачити геть протилежним чином. Як таке може бути? Рав.
לא משיגים את השורש.
Тому що не осягають кореня.
אפשר לפרש את זה ככה.
І тому можна зрозуміти це так і так.
אז בשביל מה הם כתבו?
Питає, так для чого вони писали?
זה כבר משהו אחר. יכול להיות שמסיבה שעדיין אנחנו לא מבינים לה,
Рав, це вже щось інше. Може бути з причини, що ми ще не розуміємо.
או מסיבה שאנחנו מגלים אותה אחרי שנותנים יגיעה גדולה הנכונה
Чому? Або з причини, яку ми розкриваємо після того, як докладаємо великі зусилля правильні
לכתבים האלו.
в цих текстах, працях.
גם היגיעה היא צריכה להיות לכיוון נכון.
Але ж і зусилля має бути в правильному напрямку.
ואם לא מובן לקורא מה הוא קורא, ולכאורה מי שכתב, כתב כדי לגלות, אבל בפועל זה רק יותר מסתיר,
А якщо читачеві не зрозуміло, що він читає, і ніби той, хто писав, писав це, щоб розкрити, але він практично це ще більше приховує,
מה הצורך בכל התופעה הזאת של הבלבול בהגדרות שקיימת בתורה?
Яка необхідність в всьому цьому явищі, цій плутанині визначень, що є в Торі?
זה לאורך כל הלימוד תורה יש לנו אותה הבעיה.
Це протягом усього вивчення Тори є така проблема, що ми не знаємо,
אנחנו לא יודעים למה לשייך מה שלומדים.
із чим пов'язати те, що ми вивчаємо.
ואחרי שנותנים יגיעה כמותית ואיכותית הנדרשת, אז אנחנו מתחילים להבין
І після того, як докладаємо зусиль кількісних і якісних, що вимагаються, то ми починаємо розуміти суть самого тексту.
מהות הטקסט הזה.
למה לכאורה, לפי השכל
Товариш, чому
שלי נגיד, היה אפשר לבוא ולברר את הדברים בצורה שהיא יותר חדה, שהיא לא משתמעת לשתי פנים.
нібито, скажімо, за допомогою мого розуму можна прийти і з'ясувати це гостріше?
למה לא?
לא היית
Чому це не так?
פותח את זה בצורה נכונה.
Раф.
גם אם היו כותבים בצורה ברורה מה זה לשמה, מה זה עבודה, מה זה
Не зрозуміло. Товариш, навіть якщо написали
אלף הגדרות שכותבים.
זה בטוח.
точно, що таке лішма, що таке робота і ще тисяча визначень, що існують.
למה? למה הקורא לא היה מבין? למה התלמיד לא היה מבין את זה בצורה נכונה?
Раф, це напевно.
הם כותבים לו ברור.
Товариш, чому читач не зрозумів би?
מה זה ברור? זה ברור.
Чому учень би не зрозумів? Чому б не написати явно?
ברור זה נקרא שבספר כתוב, וזה מתלבש על בספר כתוב, וזה מתלבש על השכל שלך בצורה אחד לאחד.
Раф, що значить явно і зрозуміло? Це означає, що в книзі написано, і це облачається на твій розум один до одного.
זה צריך בעצם להתלבש גם על הרגש, זה צריך להתבטא ברצון.
Товариш, так. І це має облачитися на відчуття?
גם על הרגל, נכון.
Має виразитися в бажанні?
אז זה מה קורה כך. כי חסרה כאן יגיעה.
Раф, я відчуваю правильно, коли так відбувається, тут відсутнє зусилля, а зусилля можуть бути тільки над плутаниною,
והיגיעה יכולה להיות רק על פני בלבול. שקורה עם הלומד. שהוא רוצה להגיע ולא יכול, ואז הוא נמצא בתור גדול,
що відбувається з учнем, який хоче прийти і не може. І тоді він знаходиться
וכך מסיק. רק אחרי כמות ואיכות היגיעה.
у великій плутанині і тільки так осягає після кількісних і
ואין כאן סכנה.
ההפך,
якісних зусиль. Товариш, і тут немає небезпеки?
כדי שלא יהיה סכנה של הקלקולים, אז נעשה קשר כזה בין היגיעה.
Раф, навпаки, щоб не було небезпеки невиправленості, виникає такий зв'язок між зусиллями і розкриттям Тори.